Я щиро розчарований, що у 21 столітті існують люди, які виступають проти науки. Для мене це виглядає як стосунки бабусі та невдячного тупого онука. Бабуся нянчиться з ним, розповідаючи про те, як влаштований світ навколо, чому літають літаки, чому небо синє, а лід слизький. Бабуся лікує його, коли він хворіє. Бабуся забезпечує йому освіту, щоб він став гідним членом соціуму. Але коли бабуся помиляється, або коли, дізнавшись щось нове, вона змінює свою думку і визнає минулу неточність, онук починає сміятися з неї, називати її дурепою, казати, що вона не потрібна, та він їй більше ніколи не повірить. Науковий метод такого точно не заслуговує. В той же час противники науки, адепти різноманітного обскурантизму, таких жорстких вимог до псевдонаукових вірувань не мають. Чи можете ви собі уявити, що такі люди вимагають від гомеопатії стільки ж доказів ефективності, безпечності та доцільності, як від вакцин? Так, я знаю, що держава не вимагає від усіх приймати гомеопатію, але я зараз говорю не про організаційну складову, а саме про індивідуальне ставлення. Після критики якоїсь псевдонауки часто доводиться чути, що це не потрібно робити, що це особиста справа кожного, і, що головне, це зазвичай доволі безпечно. Це, звісно, говорять не про ВІЛ-дисидентів або антивакцинаторів, а скоріше про любителів астрології, феншую і так далі. Мовляв, нехай бавляться, шкоди від цього немає. Хоча насправді вона є. І я зараз навіть не про шкоду власне перебування у антинауковому дискурсі, який підвищує шанси умовного любителя нумерології повірити в НЛО, масонів, чипізацію вакцинами і так далі. Я про конкретну шкоду як для адептів різного мороку, так і для їхнього оточення. То наскільки небезпечна псевдонаука? І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Відразу нагадую вам про підписку, дзвіночок, подобайку та коментар. Не знаєте, що написати? Напишіть, залишимо псевдонауку в минулому. Був ще варіант «зробимо псевдонауку разом». Останнім часом ви могли чути про більш природний антисептик – колоїдне срібло. Срібло дійсно проявляє олігодинамічний ефект – це токсичність іонів металів для живих клітин та вірусів. Це дозволило використовувати срібло для покриття поверхонь, зберігання води, певних хірургічних та інших медичних цілей і так далі. Питні розчини колись теж застосовувались, але сучасні шарлатани підхопили ідею використання срібла, почали розказувати про срібло як мікронутрієнт, тобто необхідну частину їжі, та продавати розчини для підвищення імунітету, омолодження крові та навіть для боротьби з туберкульозом, раком та ВІЛ-інфекцією. Офіційна наука руками FDA ще у 90-х заборонила використовувати тези про ефективність срібла як альтернативи антибіотикам, помічника імунітету і так далі. Адже окрім неефективності щодо усього цього, пиття колоїдного срібла має цілком конкретні побічні ефекти. Тобто, що ми маємо? Схематично, наука відкрила певний корисний ефект, застосувала його, зрозуміла його сильні сторони, зрозуміла його побічні дії та розказала про них. І багато хто з докором говорить про такі зміни. Мовляв, як можна довіряти науці, якщо сьогодні так, а завтра інакше?
А як такі люди уявляють собі прогрес? За їхньою логікою, перша інформація, яку ми отримали, має залишатися незмінною. Земля в центрі Всесвіту, навколо якої обертається Сонце, навіть не думайте змінювати цю інформацію, а то люди розчаровуються. Ці люди, які не люблять зміни, продовжили використовувати колоїдне срібло, переважно через імпульси з боку розповсюджувачів. Організм людини так-сяк виводить срібло, але за умов постійного вживання воно здатне накопичуватися. Це не смертельно, але призводить до доволі помітного ефекту – посиніння. Цей стан називається аргірія. Найбільш популярний приклад – Пол Карасон, якого ще називали Тато Смурф, що йому чомусь не подобалось. Він біля 15 років приймав препарати з колоїдним сріблом. Більше половини цього терміну було вже після заяв FDA. Що цікаво, він, незважаючи на такий ефект, намагався певним чином виправдати препарати, стверджуючи, що вони полегшили артрит та печію. Найвідоміші приклади аргірії зазвичай пов'язані з питтям розчинів зі сріблом, але використання колоїдного срібла як місцевого антисептика або у складі різноманітних кремів теж може призвести до локальної аргірії. Тому продовжуємо використовувати мило та спиртовмісні антисептики. Як насправді працює мило, можете дізнатися з мого відео у підкасті. В Штатах було зафіксовано ще щонайменше 5 таких випадків. В Україні в 2012 році зафіксували аргірію у 70-річної жительки Ужгорода. Це, звісно, дуже небагато, але перше, вочевидь, випадків більше. Не такі масштабні посиніння просто не ставали популярними або взагалі не фіксувалися, адже адепти нетрадиційної медицини далеко не завжди звертаються по допомогу. Друге, незважаючи на рідкісність, це все одно занадто велика плата за лікування, яке б точно не допомогло. В цьому одна з головних претензій до псевдонаук. Дивіться, усілякі натуропати звинувачують ліки у агресивній дії, називають дієві препарати шкідливою хімією. І так, ліки – це завжди компроміс між шкодою та користю. Саме це перевіряють у дослідженнях – ефективність та безпечність. Якщо якась речовина вилікує 90 людей із 100 від якоїсь хвороби, але вб'є 85 з них, це не вважатиметься успішним експериментом. І чим складніша хвороба, тим важчим буде цей компроміс, як це, наприклад, відбувається у питаннях лікування раку, де ефективність невисока, ризики чималі, але з'являється шанс на успіх. Тобто ризики завжди мають бути виправдані потенційними перевагами. У псевдонауці таким балансом навіть не пахне. Ефективність завжди як мінімум сумнівна, як максимум доведено відсутня. Ризики ж цілком реальні, навіть, здавалося б, у максимально нешкідливих прикладах. Ну от, феншуй. Ну вірять собі люди у канали чакри, відповідно до яких треба облаштовувати своє оточення. Що може піти не так?
Наприклад, один тайванський експерт вирішив, що дерева в сусідньому житловому комплексі блокують доступ енергії ЦИ до його будинку. Він взяв і спиляв 40 дерев, за що заплатив штраф 12 тисяч доларів та відсидів у в'язниці 4 місяці. Так, тут постраждали дерева та він сам. І дерев, до речі, шкода більше. Але знову ж таки, заради чого? Тим паче, іноді все закінчується не так добре. В Малайзії сусіди вірили у феншуй та конфліктували між собою. Один поставив оберіг, щоб відбити негативну енергію, другий зробив те саме. Конфлікт переріс у бійку, внаслідок якої один із них загинув. Чи варта віра у будь-яку езотерику життя навіть однієї людини? І якщо вам зараз хочеться сказати щось про природній добір, то це так не працює. Детальніше я розказував у відео за підказкою. Тільки не пропускайте цей фрагмент. Хочу порекомендувати вам канал мого знайомого. І це дійсно так, а не просто щоб рекомендація звучала більш щиро. Загін кіноманів. Зараз я не пропускаю жодного відео на цьому каналі, тому що автор Віталій Гордієнко зараз випускає фактично документалки про історію та персоналії українського озвучення, як кіно, так і мультфільмів. А його відео про
Легендарне QTV.
виб'є сльозу ностальгії буквально з кожного. Як зрозуміло з назви, канал на кінотематику. Але зараз Віталій відійшов від оглядів і робить різноплановий, дійсно дуже пропрацьований та якісний контент. Дивлюсь сам і вам щиро рекомендую. Посилання в підказці та в описі. Або от астрологія та нумерологія. Більшість людей, звісно, посміються з тих, хто у це вірить. Але уявіть, якщо людина, яка зважає на поради нумерологів та астрологів, має владу. Як це відбувалося в одній з найбільш забобонних країн світу – М'янмі. Вона до 1989 року називалася Бірма, але після встановлення військової диктатури була перейменована за порадою астрологів, адже М'янма означає «сильний». І це не одиничні випадки, а свій унікальний шлях М'янми. Незалежність країни було оголошено о 4:20 ранку 4 січня 48 року, бо саме на цей час вказали нумерологи. Диктатор генерал У Невін взагалі багато чудив під впливом своїх радників, астрологів та нумерологів. У 70-му році його особистий астролог відчув якесь надмірне переміщення країни ліворуч. Тому генерал наказав змінити рух транспорту на правосторонній. А у 87-му році Невін під впливом свого щасливого числа 9 вилучив банкноти номіналом 100 к'ят та запустив в обіг 45 та 90 к'ятів. І наскільки я зрозумів з Google перекладу з бірманської, більшість банкнот просто стали недійсними. Ви можете собі уявити економічні потрясіння від перейменування країни, зміни смуги руху та пертурбацій валюти. І заради чого? Точніше, внаслідок чого?
Розумієте, якщо влада дослуховується до справжніх експертів, це іноді теж може призвести до негативних наслідків. Експерти, і я зараз говорю про справжніх експертів, можуть помилятися, і вони мають на це право, якщо в більшості випадків в ключових питаннях вони зрештою все ж матимуть рацію. Це і є тим, що дозволяє називати їх експертами. Тобто варто розрізняти періодичні помилки та систематичні. І це важливо розуміти, щоб адекватно сприймати світ. Люди хочуть, щоб експерти швидко і безпомилково давали відповіді, але так це працює далеко не завжди. Але зміна позицій, уточнення їх, просто помилки – це не причина підміняти експертну думку відвертим обскурантизмом. І я знаю, що в науці є свої проблеми, наприклад, криза відтворення результатів досліджень, але чи не науковці усвідомили і вирішують цю проблему? Одна справа, коли конкретна людина відмовляється вірити у СНІД. Гірше, якщо вона заражається, не лікується та помирає. Жахливо те, що вона може заразити інших людей. Катастрофічно, коли ВІЛ-дисидентство має масштаби цілої країни. Південно-Африканська Республіка та конкретно її президент Табо Мбекі яскравий цьому приклад. Позиція його та інших чиновників була у сумнівності зв'язку вірусу імунодефіциту та СНІДу, ефективності презервативів та, що лякає найбільше, необхідності антиретровірусної терапії. Гарвардське дослідження 2008 року показало, що в період з 2000 до 2005 року можна було б запобігти 365 тисячам смертей, адже маючи можливості допомогти половині хворих, країна допомогла лише 23%. Тут проявилася ще одна фундаментальна помилка. Під час обговорень президент дав можливість висловлюватися та впливати на процес відкритим ВІЛ-дисидентам. Тут дуже важливо розуміти, що не всі тези рівнозначні. Так, в журналістиці є поняття демонстрації різних точок зору, так, в демократії кожен гіпотетично рівний іншому, але безглуздо стверджувати, що думка епідеміолога щодо пандемії рівна думці вашого сусіда, тупо ставити знак рівності між нормальним лікарем та гомеопатом, між кваліфікованим юристом та порадами одногрупниці, між аргументами медичних організацій та антиваксів. І, звісно, я не закликаю до сліпої довіри авторитетам, зовсім ні. Мова йде про принциповість нерівнозначності експертів та мракобісів. Я можу дуже довго наводити приклади шкоди від псевдонауки. Є навіть такий сайт WhatTheHarm, де ентузіасти збирають приклади страждань через відсутність критичного мислення. Посилання є в описі, також там традиційно вказані джерела, використані для підготовки.
Так, це відео може менш інформативне, ніж інші, але це певні засадницькі речі, які я вважаю за потрібне озвучити. І якщо комусь це все здалося очевидним, то подумайте, чому так. Можливо, тому що ви колись вже отримали цю інформацію, а інші, можливо, отримають її з цього відео. А я щиро дякую меценатам, які підтримують канал фінансово. Нагадаю, що зробити це можна через сервіс Patreon або шляхом переказу на картку. Посилання та реквізити є в описі. Величезна подяка усім, хто в такий спосіб долучається до розвитку проєкту. Підпишіться на канал, вімкніть нарешті дзвіночок, вподобайте відео та залиште псевдонауку в минулому. А мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.